Якщо вчасно повернути з Бориспільської траси у бік села Чубинське, то позаду залишаться і столична суєта, і задушливі офіси. Навіть потужність мотора власного авто перестає мати значення, тому що в цьому місці всі їздять на конях. Саме слово «магнат» походить від латинського «магнус», що означає «великий». З часом термін набув іще важливішого значення. Тепер магнатами називають представників великого промислового або фінансового капіталу. В даному разі цей кінно-спортивний клуб отримав такі масштаби і державне значення, що має повне право на подібну назву. Хтось давно кинув фразу «Чем больше я узнаю людей, тем сильнее привязываюсь к лошадям». Мабуть, це було осмислено або навіть вистраждано. Благородні тварини здатні навіть лікувати людей від депресії, не говорячи вже про оздоровчу користь верхової їзди. Кінні прогулянки на свіжому повітрі завжди закінчуються візитом у ресторан, і тому неодмінно врахована і гастрономічна складова повноцінного відпочинку. Меню належним чином збалансоване, білки не змішуються з вуглеводами, кожна страва здається просто нереально смачною, а вся річ у тім, що в магнаті всі п'ють магнат. Пінний янтарний напій і сам по собі живий потік оздоровчої сили, але у поєднанні з правильною їжею – джерело смачного задоволення. У пристойному ресторані гостям ніколи не запропонують до пива солону рибку. Їхні смаки несумісні. Просто спочатку господарі шинків і трактирів придумали такі хитрощі, щоб викликати у гостей спрагу і побільше продавати. Людина, що поважає себе, до пива преміум-класу замовить тільки салат і м'ясо зі свіжими овочами. Таким чином, замикаючи коло смакового задоволення і користі для організму. Одним словом, два магнати знайшли один одного. А щоб познайомитися з тезкою кінно-спортивного клубу, потрібно їхати на Оболонь.
Зрозуміло, що найбільш захопливе видовище на будь-якому виробництві – це фасовка або розлив. Проте, перш ніж опинитися в пляшці, пиво «Магнат» проходить довгий і славний творчий шлях. Все починається із зерна і води. У безкрайніх степах України наливається туге колосся добірного пивного ячменю. А вода для виробництва пива на заводі «Оболонь» видобувається з артезіанської свердловини майже 300-метрової глибини. Потім добірний ячмінь замочується у воді, пророщується, сушиться і полірується, таким чином перетворюючись на солод. А що відбувається далі, хай пояснить фахівець, який присвятив заводу «Оболонь» понад 30 років.
Коли ми змішуємо солод і воду, при певних температурах ми отримуємо затор. Після цього цей затор ми розділяємо на рідку частину і на густу частину. Рідку частину ми кип'ятимо у варочному апараті. Після цього змішуємо рідку і густу частину. Для чого це все робиться? Це робиться все для того, щоб всі ті екстрактивні речовини і цукристі речовини, які є в солоді, перейшли в розчин і потім мали можливість зброджуватися дріжджами. Тобто весь цей процес дуже складний. Якщо говорити про сам процес варки від початку затору і до його закінчення, коли ми отримуємо уже сусло, охмелене сусло, це десь проходить приблизно 8 годин. Тобто це дуже складний технологічний процес. Дуже складний технологічний процес. І за цим технологічним процесом постійно спостерігають люди. Все це у нас на підприємстві автоматизовано. Спеціально люди на комп'ютерах працюють і ведуть цей процес. Через те, що дуже важливо, от назовемо такий невеликий приклад, дуже важливо, що коли ми змішуємо воду із зерном, вода 45 градусів, після цього ми піднімаємо температуру за хвилину на градус і не більше. Це все для того, щоб ці всі речовини, екстрактивні речовини перейшли у рідину.
Як бачите, пиво – це живий організм, який народжується, набирає силу, дозріває і вирушає до покупців. Це довгий і цікавий процес. І в наступній програмі ми продовжимо тему пива «Магнат». Недарма ж цей напій преміум-класу такий популярний серед гостей престижних ресторанів України.